Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт дуже простий, але дуже ароматний і дуже добрий пляцок. Він доволі бюджетний, крем готується на воді, без масла, але виходить смачно, ароматно. Тому як бюджетний варіант і не тільки, рекомендую його приготувати. Готувала я за рецептом гарної господині зі Львова Вероніки Степанченко. Можливо, ви також його готували, тому що вже раніше вона ним ділилася у своїй групі. І багато господинь готували за її рецептом. Їй дякую за рецепт, а вам рекомендую приготувати. Дякую, що дивитеся.
Мам, а луками не вдарив. Мама, а як ключі можуть зламатись?
Ти чия така красуня? Покаж моїм підписникам, яке в тебе плаття.
Угу.
Покажи, де ти таке взяла? Маєш чарівний ключик? Що він відкриває?
Двері.
То був ліричний відступ. <laughs> Повертаємось до пляцка. Ось такий сонячний пляцок, такий ароматний. Приготуємо тісто. Масло або маргарин перетираємо з борошном крихту, додаємо сметану та яйця, цукор, розпушувач я додала вже до борошна, цедру лимона та куркуму. Замішуємо тісто і залишаємо на годину-дві у холодильнику, щоб легше було його розкачувати. Якщо руками розправляти, то липне до рук трохи, тому я підсипала борошном і легко розкачую, гарно розкачується. Випікаємо при температурі 180 градусів орієнтовно 15 хвилин. Ось вийшло в мене 5 таких паляниць. Я думала, що будуть менші, але ось такі вони досить великі. Тому хочу звернути увагу, що в мене, наприклад, сметана домашня, але така ріденька була. Відповідно, мені було потрібно більше борошна для замішування тіста, тому вже дивіться, не забивайте борошном. Для крему підготуємо лимони. Лимон разом зі шкіркою потрібно перемолоти. Якщо такий хтось геть лінивий, як я, то перетирайте блендером. Я буду перетирати зараз блендером. Для крему в мене готова вода. Частину я надлила, буду перемішувати з крохмалем. До води додаю цукор та куркуму. Для крему до цукру додаємо воду, чи то навпаки, до води додаємо цукор, додаємо куркуму Ось лимон перетерла блендером. Додаю лимон до цукру та куркуми і води. Та ставлю кип'ятити. Ставлю на вогонь, нехай закипить. Поки вода з лимонами закипає, до холодної води я додаю крохмаль, розмішую гарно до розчинення його. Лимони з водою закипіли, додаю крохмаль та постійно помішуючи, варю до загустіння. Ось крем готовий. Звичайно, він кисленький такий, але я думаю, коли настоїться, буде дуже добрий. Колись, можливо, ви також готували, був такий крем популярний з апельсином. Але апельсин перед тим проварювали в декількох водах, тоді зливали воду, для того, щоб апельсини не були гіркі. І тоді ще заварена ця основа збивалася з маслом. То коли ще крем був такий гарячий, то здавалося, що апельсини будуть гірчити, що все зіпсовано, і пляцок, і крем. Але коли воно настоїлося в торті, дуже добре пасувало. Так само, гадаю, тут буде дуже добрий. Гарячим кремом змащуємо паляниці, для того, щоб вони гарно розм'якли. Хоча вони і без того не є надто тверді. Дуже гарний колір і на смак буде дуже добрий, і бюджетний, і виходить досить великий. Я ще його не пробувала, але вже рекомендую пекти. Має бути дуже смачно. Останню паляницю вже не поливаємо кремом, а будемо поливати шоколадом. Залишаю при кімнатній температурі, нехай остигне крем, а тоді вже можна і в холодильник покласти. Ну, такий вже мені подобається. Ось крем вже підстигає, пройшло декілька хвилин, хочу показати, який він буде. Він без масла, цей крем, ось вже такої консистенції. Буде дуже смачний. Цього разу у мене лимон був з такою грубою шкіркою, тому я трохи оцю білу середину забрала, щоб не гірчило.